Відбулось п'яте пленарне засідання позачергової двадцять четвертої сесії Кременчуцької міської ради. На ньому традиційно ухвалили низку рішень стосовно різних галузей життєдіяльності міста. Однією з тем, яку обговорили депутати, стала сфера охорони здоров'я, а саме реорганізація лікарні Придніпровська. Заступник директора департаменту охорони здоров'я Людмила Пономаренко виступила із доповіддю, обґрунтувавши таке рішення.
Загальними закладами в місті визначені три заклади. Це лікарня Богаєвського, лікарня Правобережна та Кременчуцька міська лікарня планового лікування. Ви пам'ятаєте, що це колишня Ц Р Л, Кременчуцька Ц Р Л. На жаль, лікарня Придніпровська не включена в спроможну мережу закладів охорони здоров'я. Для того, щоб зберегти колектив, зберегти ті функції, які наразі виконує лікарня Придніпровська, а саме надання медичної допомоги, запропоновано об'єднання двох лікувальних закладів – лікарні Придніпровської та лікарні Богаєвського.
На сесії також виступив директор департаменту освіти Геннадій Москалик, який розповів про стан укриттів у навчальних закладах міста. Принагідно, міський голова Віталій Малецький зазначив, що Кременчук отримує значну підтримку від Lego Foundation в облаштуванні укриттів меблями.
Фото з наших укриттів. Вони обладнані меблями, як спонсорськими, так і ті закладів освіти.
Ну, це нові меблі, це по данському проєкту. Завдяки Lego Foundation, це є такий благодійний фонд данський, ми отримали для наших шкіл чотири тисячі сімсот, наскільки я пам'ятаю, комплектів стілець і парта. Зараз на найближчому тижні мають прийти ще шість фур з спеціальними кріслами-мішками для цих сховищ. І найближчим часом очікуємо візит посла Данії до міста Кременчука. У нас є ще один, скажімо, такий крок, який ми хочемо зробити і готуємося до нього. Це питання стосується енергоефективності наших шкіл і можливості бути в робочому процесі, навіть коли буде відключена електроенергія.
Із пропозицією щодо ефективного розміщення меблів виступила депутатка Кременчуцької міської ради Світлана Пещита.
Я його бачила вживу, була на піклувальній раді в одній із шкіл, воно дуже класне, сучасне і взагалі ну, супер просто. Але питання в тому, що звернулися і викладачі навчальних закладів, їх встановили у підвальному приміщенні, і це скоротило кількість місць в підвальному приміщенні. І Чи може можливість деякі класи облаштувати ними, тому що діти більшість часу проводять все ж таки не в укритті.
Пропозицію підтримали і перейшли до розгляду решти питань порядку денного. Вони стосувались ремонту зупинок громадського транспорту, землекористування, міського майна та сфери фінансів. Зокрема, на потреби Збройних сил України цього разу виділили майже вісімсот тисяч гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.